Всім привіт.
Всім привіт.
Що значить сьогодні буде за відео? Зараз ми йдемо в магазин, я вам поснімаю ціни з Леною на продукти, картошку, там м'ясо, рибку, все покажу. Я вже там десь знімав дон капусту, ну там так бігло. Сьогодні буде хороше відео. Тоді ми ще заказали дві посилочки Too Good To Go для того, щоб зекономити, бо мамки пенсію задержують, вона нам не скинула, ну, приходиться економити якось. Е, що?
А пенсія у нас не без... Ну,
Не резинова пенсія у нас, поэтому, бачите, будемо, значить, починати з вами економити. А якщо без шуток, то в Норвегії, ну, це нормальна тема, Too Good To Go. В Польщі брав один раз, просто попробувати Too Good To Go, там не то, що треба. А тут от душі насипаю, зараз побачите. І в самому кінці ще я вам ставлю, як це береться Too Good To Go, щоб уже, бо там спрашивали, як приложення називається, ну, оці оці моменти. Лайк, підписка, пішли. О, ціни на бензин вам покажу. Сьогодні яке число? двадцять двадцять восьме.
двадцять восьме.
Видно вам ціну. двадцять два сорок дев'ять, двадцять два шістдесят дев'ять дизель. Ціна міняється, може, зараз на протяжении дня. Вчора, не позавчора була один і вісім, да? вісім вісімнадцять була.
Вона, вона змінюється приблизно від дня тижня, це залежить. Ну, сьогодні це найдорожчий день.
Сьогодні дорого, то було дешевше.
Да.
Ну, якось тут так.
Вона приблизно десь вісімнадцять крон.
Що там полетіло? О, курва.
Що, що з
А от скоро всі поставали, всі все пропускають, цей теж пропуска.
Поліція.
А, тю, скоро, поліція, пардон, забалакався. Вже не перепишу, бо вона уїхала.
Реально.
Ти бруснику знайшла?
Да, дивись. Вона ще зелена.
Брусника. А оце я тільки що з'їв якийсь теж синій, я не знаю. Ну ладно, туалет дома безплатний, поки нормально. Е, Супермаркет мені чи мені?
Мені.
Мені, мені. Давайте подивимося ціни. Зараз таке все основне бігом пройдемо. Поїхали. Ціни в кронах, примерно будемо долар переводити. Що це таке? Пасьйон, пасьйон маракуя за півтора долара за штуку.
Маракуя. Да. Ну.
Півтора долара за штуку. вісім доларів маракуя ти.
Голубика.
Да, чотириста грам. А за кілограм почти двадцять доларів.
Да.
Е, Кавун різаний.
Угу.
одинадцять доларів за кілограм. Різаного, чищеного. Угу. Так, а що ми далі будемо? Черешня. Число у нас сьогодні двадцять восьме нуль сьоме.
Восемь.
Е, сто шістдесят сімнадцять доларів за кілограм черешні.
сімнадцять.
Конечно, не Мелітополь, ну, все же. Тут черешню не брав, скажу чесно. Та й не собираюсь. Ананас одинадцять доларів теж чищений. Цей дванадцять доларів такий. Друга фірма просто. Правильно. А черешня, я кажу, не мелітопольська, ти брала? Не брала.
Я не з такої сім'ї, як некоторые.
Клубничка, я поняв, чотирнадцять доларів. Та я б її не взяв би, чесно. Я на таке не сильно обділений, голодний. Ежевика, да? Е, сорок доларів за кілограм. Недорога. Скажи.
Беремо.
Берем кілограм п'ять так, попробуємо на компот.
Беремо.
<laughs> Е, Следующее. Що в нас іде?
Сейчас, секунду. А, давайте пройдемо ще апельсини, правда. Е, і так, апельсини чотири з половиною долара. Е, тоді що у нас тут іде? Е, клементин п'ять і чотири, п'ять доларів. Лимончики, да? Ого, дванадцять доларів.
Золоті? А, вони екологічні.
Екологічні.
А ось дивись.
А, ні, екологічні от сім доларів.
Бачиш он?
О, і ото він бачу.
Угу.
Це теж хороший якийсь, бач, підгорілий.
Угу.
сім доларів. Ага, грейпфрути. За штуку два долара. Грейпфрутики, лайми. А нам лайм надо додому.
Ні.
сім доларів за кілограм. Нормально. Грушки. Так, а що у нас? Е, тинь чотири і сім долара. Да, тож грушки, грушки. Ківі один і два долара за штуку. Не за кілограм, попрошу замітити. О, яблучки, які ви бачили. Еплери чотири з половиною долари яблука. Яблука брав вкусні. Груші такі не брав. Ці яблука, ці яблука. Короче, чотири долара яблука. Голден, ці теж чотири долара. Ну, в середньому чотири долара. А оці от яблучка п'ять доларів, тому що фільдіперцеві, правильно? Давай подивимось капусточку. Морковь.
А ось дивись. Так, це салат.
Да. Салат. Що там?
Угу.
три долара за штуку.
Угу.
три долара. Цей салат що три і шість долара, да? три і сім.
Угу.
Паприка, наборчик, скільки там, дві штучки. тридцять, тридцять один за кілограм долар. тридцять доларів. Мікрозелені всякі, он три долара там за сапеточку, за маленьку. Салат, цикорій, щось там за штучку ту. Почти шість доларів, п'ять і сім. Следующее.
Гриби.
Гриби. Які гриби будемо показувати? Лисички. Ці гриби, наверное, отак, да? вісім з половиною доларів.
Ні, це шампіньйони. А я не бачу.
А ці... А оце якісь сусічки. Короче, п'ятнадцять, п'ятнадцять доларів за кілограм.
Ось е, це вішенка.
Короче, дорого гриби, я думаю, понимаете. Не,
Ні, ну ти ж ще попередь, що це не самий дешевий магазин.
не самий дешевий. Ну, в самому дешевому не буде на пів долара дешевле, ладно.
Ні. Да.
Согласен, картошечка.
Он шампіньйони, дивись.
Сейчас. Де?
вісім вісім доларів за кілограм.
Оце хороше. За кілограм за штучку.
За кілограм.
А, вісім доларів за кілограм, да, пардон. Туплю. Картошечка. чотири долара, так?
Угу.
чотири долара молода картошка. Це от таке, типу, навіть не будемо дивитися, я таке не їм, не люблю.
Батат. Вона ні. А морква, дивись.
Морква.
Да.
Приступаємо до моркви. Покажи нам моркву.
М, так, ось ця, дивись. Три.
три і три. Це чотири.
Угу. Ні, не чотири. П'ять і шість.
А, п'ять і шість. А чого?
Вона екологічна.
А, я понял. То есть це фуфло, то екологічно. Просто та сама морква, тільки в другій упаковці. Брокколі. Що у нас з брокколі?
По брокколі три за штучку.
Троячка за штучку три бакса. Да, тут зарплати побольше, но три долара за штуку. Ці три долара. Що у нас далі? Капуста?
Капуста. Капуста це за кілограм три і сім.
три і сім, так?
Угу.
Ну, це не ви примерно бачите. Зараз ми підемо ще там сахар і подивимося і проче, цукори.
Так, цибуля.
Е, так, це е, чотири і сім.
чотири і сім за отаку, от, теж екологічна, да?
За кілограм. За кілограм.
А ця от три і три. А ця намного лучше, я вже бачу.
Да. Да.
Да? Красненька. А почем красненька?
сім, сім доларів.
сім доларів за кілограм.
Так, чесник, бачиш? Ага.
Кущовка. Кущовка он чотири за штучку за пакетик или одинадцять і чотири за этот, за кілограм. Е, Чищена десять доларів. Неплохо і ця сім доларів, шість і сім долара. Угу. Пошли под... О, чесник ще вам давайте покажем. Е, сімнадцять і дев'ять, вісімнадцять доларів почти за кілограм чесника. От чесник надо вирощувати і везти в Норвегію. Сразу вам новий бізнес-план. Подивимось тут, що є. чотири піца соус, соус на піцу тринадцять і три за кілограм получается такого. Цей теж тринадцять і три піца соус. Отакі от сім доларів за кілограм. Оце я бачу лучший намного. Що ти хочеш, що ти хочеш розказати?
А ні, тут нема нічого.
Хоч є по скидці салат, остається п'ять, п'ять доларів от салатик.
Нема, нема ніяких скидок. Нема, нема. Нема.
Салат весенний, чи як він називається?
Гре...
Осінній.
гре- Грецький. Це грецький.
Грецький, осінній буде.
Так, це от картопляний.
п'ять доларів оце. Ага.
чотири шість.
Це, це як в этом Польщі брав салат, картошка з майонезом. Ні, в Германії картошка з майонезом.
Да.
Салат був написаний.
Да, і все.
І, по-моєму, морква ще терта. Е, Дивимось, давай ще подивимося сахар.
М'ясо. Ні, м'ясо, м'ясо покажи, да.
М'ясо, м'ясо. Пошли. Поки йдемо до м'яса. Рис. Ой, бля, пардон.
Ось це саме дешевше, да.
сімнадцять сорок вісім за кілограм, е, один і вісім долара за кілограм рис такий. Цей от е, два і шість долара, ну два, два з половиною долара такий рис. Якось так робиться. Ну, риса багато, дуже. Ще ж вам на сахарі показати цукори.
Цукори.
А що тут? Томатна паста, наприклад. Томатна паста на борщ.
Томатна паста десь до долара.
До долара. За тюбик.
Ні, ну це, ні, ну це мал- велика, я за маленьку ти кажу.
Да? Лена варила борщ дуже сильно.
Ось, ось, дивись.
Долар. Ну так тут, тут і баночка.
Ну, тільки в Києві вона коштує вісім.
Концентрат маленький. Це кілограм от сім з половиною доларів. Це щось ці помідори якісь вялені. Да?
Да, це вялінка.
От так. Е, прийшли до м'яса, ну це так, щоб ви понімали. Що там у нас є? Свининка. Вот. Е, тринадцять і шість долара за кілограм, тринадцять з половиною долара за кілограм, різана з косточкою і з салом на без шкури, так? Це ж у нас
Це? Е, це вот, яловичина.
вісімнадцять доларів, так?
Да, це теж яловичина.
Угу. сорок один долар за кілограм виходить, недорого.
Яловичина. Так, це теж яловичина.
сорок шість доларів.
Ага, це теж яловичина.
Ну, це якась красива кучерява еко, біо, там оці оці викрутаси навороти.
Чогось класно, дивись.
А вот, нет, секундочку, First Price, вісім доларів за кілограм. Ну, це вже похоже на правду.
Ну, то, то класно.
Ну, хороше м'ясо, брав.
То, свин, то свинина. Я брала.
А ще є прикопчене. Так?
Ну, не дуже.
Угу.
Не дуже.
Не дуже?
Не дуже.
Не дуже. Ну, це не примерно сім, чи які сім, вісім доларів. Курочка, філешка почем? двадцять, е, п'ятнадцять і шість долара за кілограм філешки. Я цю не бачу, там ценник заломаний. Та не важно. Тут у нас за штучку п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ять за кілограм курочка.
А, за кілограм п'ятнадцять.
А це вже сразу можна готове. А скільки там, не бачу? тридцять три долара за кілограм готове м'яско. Зайшли, забрали якраз тут перший пакетик.
Даже, ага, да.
Мені, мені, мені забрали перший пакетик.
Замечательно.
Замечательно.
Да.
Хороший. Дома подивимось.
Э, Даже ку- куриный фарш есть.
Отлично. Ми, значить, зекономили кучу бабла, дома покажемо вам. Зараз підемо ще один заберемо.
Ну, ось дивись.
Дома, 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 дома.
Це куриний фарш. Да, окей.
Также тут в мені, мені чи в меню мороженое.
Мені.
Ценники. Ценники. І от мороженое. сімнадцять доларів за здорову коробку, дев'ять з половиною за середню і три з половиною за таке от, наверное, детське. Ціни хороші.
А, консерви рибні. Тут кажуть, що багато риби, а консерви дорогі.
А, ну да. Макрела, так? Макре...
Макрил це скумбрія.
Да я знаю, скумбрія. двадцять п'ять за кілограм.
Вона з сальсою.
Е, от з томатом
Це з базиліком. Не знаю, мені оце нравится.
двадцять.
Оце саме більш-менш.
Годиться.
Ну, вона чиста.
Да, тут по поводу рыбы, тут я не знаю, тут катастрофа. Вот тунец, тунфиск, десять доларів за кілограм.
Вона в желе чи в воді, я не пам'ятаю. Вона така. Да, вона в воді.
От сімнадцять доларів за кілограм. Все, йдемо далі. Дома покажемо, що. Ну, ми ще пройдемося. Бо...
А, мука, дивись.
О, пардон. Мука тридцять три. тридцять, тридцять три за два кілограма.
Це за два кілограми.
Ця тридцять три теж за два кілограма. Та двадцять шість теж за два кілограма.
Це не мука.
А що то?
Це хлоп'я овсяні.
Де? А що ти мені сразу не сказала? Ну, це женські діла, поэтому я не розбираюсь. Все. Ладно, признаю свою ошибку, сейчас забираю. Ідем, пишіть, що вас, я вам ще зніму ціни на пиво і на водку, щоб ви поняли, що тут робиться, да?
Ну, тільки на наводку це треба піти там в другий магазин, да.
У мене пальте, да-да-да, сходимо. Норвегія теж брала, так що ви не треба писати, що ми тут нищі, там ще щось, то есть тут все це в порядку вещей, як банку здати, чи підібрати і піти здати. Де якщо ти навіть на Land Cruiser або на якійсь дорогій машині, так само взяти цю торбу. Ідемо далі, у нас ще одна буде на заправці, там будуть щось які должні бути бутерброди там і прочее.
Один мінус того, що ти коли замовляєш цю сумку, ти не можеш обрати, що саме ти хочеш. Тобто, що тобі покладуть, то ти забереш.
Хоча тільки що ми дивились там на десяток сумок, вона каже, вибирайте, яка вам нравиться.
Да, ну, це тільки сьогодні.
Ні, ну так, перву попавшуся взяли, там примерно все одинаково, плюс-мінус, так?
Да?
Да. Следующая торба, потому що, напоминаю, їх буде дві, перву вже забрали, вона в рюкзаку. Буде тут на заправці. Зараз там будуть всякі хот-доги, все побачите. Ну, я так думаю, по крайней мере. Ще отсюди ми не брали. Ти брала?
Ні, не брала.
Зараз подивимося, покажемо. Кстати, от акція на цій заправці, де ми зараз будемо забирати бургер, п'ять доларів. А у нас торба за, за п'ять доларів якраз вся буде. Так? Інтересно, що буде на заправці.
Пішли глянемо. Зараз побачимо, який в Одесі апетит чи в столиці.
Угу.
Ви могли мені, наприклад, писати би там упрекати, що у мене багаті родителі, якщо б вони в мене були б депутатами. Ну, тому що, самі знаєте, у нас там в депутата пенсія півмільйона, плюс же ж на жилье, тому що всі бідні, немає жилья. Тоді ви могли писати, бо от тобі батьки скидують, все понятно. А так, у мене у батьків, якщо їхню пенсію, я так розумію, сложить, е, то якраз хватить купити два бургера і кока-колу на заправки, от все. Так що не подумайте нічого поганого, ну так воно є. Я живу за свої гроші, не за ваші, не волнуйтесь, все хорошо. Скажу вам так, щоб вас подраконить бабки не проблема. Да, Лен?
Да?
Ми ж просто так ходимо, по п'ять доларів собі набираємо їди.
Час банок назбираю.
А ще й банок назбираємо. От. Щоб вам не казалось все так ідеально, покажу вам от кусок дороги. Це я зараз якраз прямо на ній стою. Подать. Вон яма, диви яка. Там в, в коліна.
Угу.
Да, асфальт тут, звісно, кладуть капітальний. Ми от вчора їхали, да? Там слоїв, двадцять слоїв якісь.
Так то ж не асфальт.
Ну, це підготовка.
То на велосипедну дорожку.
Ну, на, даже на велосипедне. Я кажу, тут, конечно, технології, да, но все же. Везде есть свои плюсы и минусы. От ідемо в сторону дома, хати, по поводу чистоти. Ну, чесно скажу, чище, чем в Польщі. Я ни в коем случае ничего против Польши не имею, но да все же, ну от, е, може, потому що це маленький городочок, успівають убирати, а вообще, наверное, тут не так сильно мусорять. Хоча мусор тут теж є, правильно? Були біля річки, от там вже вам знімали, кой де є, то в річці е, ця драбина валялась, то ще що.
Ну, що ми, ми ще позбирали.
Драбина. Не, ну ми то позбирали, ну так все же, ми то й не мусоримо. Ну, є ті, хто мусорять. І ще вам разочок покажу все-таки оці от домики норвежські, навіть не домики, а дворики, те, що мені дуже подобається. Ну от нічого лишнього немає, я не знаю, як в них так виходить. Ну як в них так виходить? У мене вдома так ніколи не виходило, все нужне, а вдруг? І так воно п'ятдесят років лежить, а вдруг пригодиться, скажи. А от теж дорожка, дивись яка.
Подушатина.
Ну, зато яка є. Ям прям великих немає, но все же. Не все везде не ідеально, немає ідеальних стран. Правильно? Ну или от дворик. Ни забора, нічого. Вийшов, м'яска пожарив, все, на тому конець. Правильно? Сделано, щоб люди віддихали. Тепер підведемо опять итоги. Це з заправки два от таких от сендвіча з яйцями потужними, там з шинкою, п'ять булочок. Це примерно десь би було крон около двохсот, якщо брати на заправки, може, чуть-чуть менше. І з первого того магазину, що ми забирали, фарш попався такий, бачите, він типу по скидках, все з ним нормально, не, не той ціни. Он була ціна п'ятдесят дев'ять, вернее даже шістдесят, потім стало сорок один, і потім його віддають в набори, щоб його сразу з'їсти сьогодні-завтра.
Такий от сендвіч. М'ясо. Жарене, да? Ну да, вже готове. Це, ну ви бачите, за дві галяшечки сім з чим-то доларів була нормальна ціна. В общем, якщо це все брати по нормальній ціні, скільки ми считали? двісті?
двісті п'ятдесят.
двісті шістдесят з чим-то, двісті шістдесят два, по-моєму, этих було. Е, двадцять шість доларів ми взяли за п'ять. Якось так це працює. Тут так само там в чотири рази це получится дешевле. Так що лайк, підписочка, отак от получилось. І в кінці зараз десь я вам ставлю, естественно, там я- як це все купити, і потім приходите, забирайте. За Україну не знаю, є чи нема того того, ну не провіряв, не имею такої возможности. Пока, удачі, скоро побачимося, спасибо. Щоб заказати Too Good To Go, от така аплікація, от зелена. Заходите, вибираєте. Заходите, от там написано, що там буде, отзывы дивитесь, чотири два із п'яти, це непогані доволі такі отзывы. Ціна буде дешева, от сорок дев'ять, п'ять доларів, в общем, ціна. Все годиться. Чи вони відеоінструкція. Тепер треба прийти в дев'ять часов, з дев'яти до одинадцяти забрати вечора цю сумочку. Все, вон там написано. Е, Хотів вам показати, чи безопасність. Це от вийшли, тут машини стоять, вони просто відкриті. Ну і там, мабуть, ключі є, да, чи немає? Нема, нема ключів?
Не знаю, не буду заглядати. Проходь.
Та ну ладно. Ну, то есть вони так все і ночі так стоять, і все нормально, ніхто нічого не закриває.